Додивись це відео до кінця, я тобі розповім, як я відмовлявся від багатьох продуктів у моєму житті: молочка, м'ясо, риба, глютен і так далі. Як я голодував 7 днів, з них 5 навіть без води, і до якого висновку я дійшов з приводу харчування. Скажу відразу, перше, те, що зараз я їм абсолютно все. От просто я взагалі не перебираю, що їсти. Корисно, не корисно, в мене такого немає. Абсолютно вся їжа, яку я вживаю, вона корисна для мене. Як я до цього прийшов? Коли в мене було купа проблем по здоров'ю, я прийняв рішення його почистити. Тобто я зайнявся чисткою організму, чисткою тіла. Звісно, фізичне навантаження і харчування. Я поприбирав багато різних продуктів, залишив салати, якісь каші, горіхи, все, м'ясо, молочку, все це поприбирав, цукор. Коли я почав голодувати, я почав відчувати легкість в тілі. Але мій ментальний план, моя психіка, мій внутрішній стан став ще гірший. Тобто в тілі легкість, а мені самому некомфортно. Я роздратований, мені чогось хочеться, а чого я не розумію. На той момент я не розумів. Мені просто хотілося їсти те, що я їв до цього. Потім, коли я проголодував 7 днів, це була капітальна чистка організму, я думав, що завдяки голодуванню я зможу вирішити усі проблеми в моєму тілі. Якісь моменти я підчистив, я покращив, але я не вирішив всіх проблем. Потім я зрозумів, що потрібно працювати з психікою, з програмами, з травмами, які тягнуться з дитинства. І коли я почав над цим працювати, я зрозумів, що їжа впливає на нас так, як ми про неї думаємо. Тобто, якщо ми беремо якийсь продукт і віримо, і знаємо в те, що там є щось некорисне, ну, начебто, для нас, то ми так будемо її і усваювати. Тобто, якщо ми знаємо, що це некорисна їжа, ми, з'ївши її, свій організм будемо отруювати. Потім будемо бачити якісь наслідки, якісь симптоми. Якщо ми беремо той самий продукт, віримо і знаємо про те, що він корисний для нас, з'ївши його, ми відчуємо силу, легкість, і наш організм буде омолоджуватися. Звісно, за один раз, просто отак сівши, взявши якийсь продукт, це не вийде. Над цим потрібно працювати. Для цього треба почистити свої програми підсвідомі, почистити все те, всі ті переконання, які тобі закидали з самого дитинства, батьки, дідусі, бабусі, телевізор. Я, до речі, коли вивчав харчування, я дуже багато дивився різних роликів на YouTube. Там купа спеціалістів, і кожен говорив своє. Оце можна їсти, а це не можна. Оце корисне, а це не корисне. І я зрозумів, що кожен спеціаліст розповідає своє. Немає нічого універсального. Я зрозумів, що навіть зараз харчування комусь веганство допомагає, хтось стає здоровий і щасливий, а комусь навпаки.
Всі ми унікальні і кожному своє харчування. І я зрозумів, що для мене харчування найкраще – це коли я їм те, що я хочу. От те імпульс, який в мене зароджується, взяти, купити щось, з'їсти, оце й буде для мене. І знявши всі переконання, розуміючи, що будь-яка їжа є корисна, я їм абсолютно все і знаю, що ця їжа йде мені на користь. Але потрібно над цим попрацювати. Якщо тобі це цікаво, підпишись в мої соцмережі, напиши мені в особисті, я проведу тобі безкоштовну консультацію.